Обласна державна фінансова інспекція провела аудит діяльності комунального підприємства «Полтавафарм». Результати дослідження спеціалісти представили на прес-конференції. Обласний бюджет недоотримав від підприємства майже один мільйон гривень. Крім того, керівник «Полтавафарм» сам собі нараховував премії і загалом мав зарплату тридцять тисяч гривень на місяць. Зменшилася мережа аптечних закладів.
По контракту по статуту передбачено розвиток, розвиток мережі, розвиток сфер постачання. А насамперед ми бачимо про те, що відбулося скорочення. Зменшення мережі говорить, говорить про що? Аудитори повинні зробити висновок. Це не ревізори, це аудитори. Вони повинні сказати цифру і сказати, що слідує за ці цифри. Ось за ці цифри слідує, що це втрата монополії і втрата конкурентоспроможності.
Про відсутність зацікавленості «Полтавафарм» у збереженні та розширенні мереж комунальних аптек свідчить і те, що на сьогодні підприємство продало та списало із балансу понад двадцять будівель, а десять приміщень воно взагалі не використовує, прозвітувала Ірина Салогуб. Порушення аудитори знайшли і в порядку закупівлі медикаментів. Щокварталу керівник «Полтавафарму» видавав директорам структурних підрозділів доручення про укладання договорів. Це не суперечить чинному законодавству, але в тому випадку, коли документ не зобов'язує до купівлі певних препаратів у конкретних постачальників.
Жодним документом чинним, ні нормативним, ні статутом, ні контрактом не передбачено, що керівник, коли видає доручення, повинен зазначати керівнику структурного підрозділу, що він повинен купити у того чи іншого.
Загалом результат аудиту засвідчив негативну ситуацію в «Полтавафарм» стосовно конкурентоспроможності підприємства, ціноутворення, обґрунтованості витрат та достовірність їх формування і відображення в обліку звітності, підсумували на зустрічі. Всі дані дослідження спеціалісти передадуть обласній владі.